Люди не приймають в світі ще Євангелію, тому що не та Євангелія проповідується. Тому що Христос чітко говорить, коли буде проповідуватися ця Євангелія. Ото, що написано, щоб віра ваша мала доказ, що це є віра Божа. Вас будуть супроводжувати чудеса і знамення, а не будете виноситися з якимись картинками і казати, що вони чудотворні, чи з якоюсь кісткою, відрубаною від чиїхось мощей. Тому що треба, знаєте, і туди, і туди, і туди завести, щоб всі заробили щось на тих мощах. І ото все, що носиться в релігійному світі християнства, світ не хоче прийняти. Подивлячися на тих же ж мусульман, вони більше вшановують свого Бога. При тому, що Бог один, я згідний. Але прийти до нього можна тільки через Ісуса Христа, бо Христос і є Бог. Хто бачив мене, бачив Отця. Це не можуть зрозуміти Єгови. Це не може і зрозуміти дуже багато людей. Як це? Отець, Син і Дух Святий, все різне. А так само, як ти. Ти ж з тіла підеш колись, лишиш його. В тебе є душа, але в тебе є й дух. Дух Адамів – це гріховний дух, який не знає, як повернутися в небеса, як повернутися в рай. Тому Бог приймає рішення дати нам Дух Христів. А Дух Христів ми можемо отримати тільки через це народження згори. Тобто ми маємо почути і увірувати. Про це ми весь час говоримо. Це, напевно, саме головне післання, яке сьогодні, яке несуть християнські зустрічі, тому що цього взагалі люди не знають. Але вони так легко приймають.